Давай подивимося, що буде з хвилини на хвилину. Тобто дуже швидко, що станеться. Так, що станеться у вашому житті дуже сильно швидко. Якийсь напад іде мені по картам. Хтось вас хоче, знаєте, зацепити. Ну, у вас якась нова реакція, ви не звертаєте увагу, ви йдете геть, ви не хочете влазити в це. Да? От хтось хоче вас на якусь реакцію спровокувати, але ви на це не йдете. Що ще тут буде з хвилини на хвилину? Оця наша ваша нова реакція, да? Вона вас виводить на якийсь новий рівень. Можливість заробити тут іде, наладити стосунки. Може, хтось хоче вас, знаєте, як штовхнути між собою, там, в пару вашу або колег між собою. І ви тут не ведетесь на це. От третя людина, як ніби, да, дивіться, ніби хтось хоче, щоб ви побились, щоб ви посварились, щоб ви не могли рухатись вперед. А ви тут на це не ведетесь, у вас нова реакція, ви вже розумієте, до чого це ведеться. Ви знаєте цю людину, що вона хоче, що вона провокує. Не реагуйте, і це реально вас виводить на якісь нові рівні, абсолютно нові рівні для вас. Ви виходите, знаєте, з цього кола однотипної ситуації, коли йде провокація, потім йде сварка, потім через якийсь час там образа, примирення, да, і ми по колу ходимо, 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 так. От те, що ви вириваєтесь з цього кола, дає вам тут якісь можливості по-другому жити своє життя взагалі, мати ресурс, знайти вихід із любої ситуації. Да? Ви як з темної кімнати виходите і розумієте, куди треба йти. Ну і карта зірка, звичайно, цьому є підтвердженням. Ви вириваєтеся, це от як посадити нову квіточку, яка розцвіте, буде вас радувати, і ви будете нею надихатись, і ваше життя стане кращим від цього. Хай так і буде.